Вітаю вас, товариство, дорогі брати і сестри. Ми з вами знову збираємося в святому цьому храмі і будемо продовжувати наші духовні бесіди. Різні теми ми вже підіймали і про багато що будемо ще говорити, пояснювати стосовно церкви, стосовно її правил, церковної поведінки тощо. І сьогодні ми з вами поговоримо про працю над серцем. Серце, ну, таке таємне. Більшість з нас що знає про серце? Ну, переганяє кров. Ну, іноді стучить крепко, міцно. Коли любиш, починає в грудях колошматити. Коли переживаєш, боїшся, десь до п'яток аж втікає. Та є і духовні вправи, що впливають на серце. Святитель Феофан Затворник пише: перше, навчися володіти серцем. На серце найбільше впливає перебування людини в храмі. Це дім Божий. Все, що тут, тут звершується, впливає на душу та серце людини. Молитви, таїнства, літургія, всенічне бдіння, любий храм. Полишай будь-яку роботу та спіши в храм, якщо ти можеш. А у недільні дні або святкові найперше спіши в храм. Храм є невидимий вплив на серце, сам він, його атмосфера і та тайна, що відбувається в храмі. По-друге, звісно, серце треба і дома муштрувати. Тому і дома повинна людина пам'ятати про Христа, про Бога, молитовно до Нього звертатися, створити умови. Це і красний уголок молитовний, де ікони, де лежать наші молитовні книги, де ми запалюємо свічки, де ми в тайні молимося до Отця нашого Небесного. Це і поведінка поза храмом, в світі, поміж людей, на місці нашої праці, де ми з усякою побожністю, працелюбністю та відповідальністю несемо свій хрест. Хрест робочий на тих роботах, де ми прикликані. Хрест домашній, дома, в сім'ї, перед дітьми, перед батьками. Хрест перед самим собою. Поважно та уважно споглядати за думками, за вчинками, міркувати, що робиш, що говориш, звертатися, звісно, на Бога і питати: Господи, чи Ти благословиш це? Ну і, звісно, найголовніше, називається це воцерковління, коли людина повністю підпорядковує свої думки церкві. Ні-ні, це не бездумне слідкування. Тобі кажуть, роби, не, не думай, фанатично виконуй. Ні-ні, ти маєш право думати. Це і є свобода. Та церква вже існує дві тисячі років, тому увійди до церкви. Питай, зараз відкриті книжки, зараз відкриті храми, є священники, є люди духовні. Що так, а чому так? Якщо навіть сумніваєшся, кажи, я сумніваюся, тільки йди, йди до Бога, шукай, відкривай Євангеліє, будь со Христом.
Бо ж тепер Бог прикликає нас мирно, а іноді і багатьох Він прикликав через печаль. Тому працюємо над серцем, поки є час, а потім серце сторицею нам віддячить, бо ж у серці вашому Царство Небесне. От Матфея Святого Евангелия чтение, глава шестая, стихи шестнадцатый и восемнадцатый. Рече Господь, егда же поститеся, не будете якоже лицемери сетующе, помрачают бо лица своя, яко да явятся человеком постящися. Аминь глаголю вам, яко восприемлет мзду свою. Ты же постяся, помажи главу твою и лице твое умый, яко да не явишися человеком постяся, но Отцу твоему иже в тайне Отец твой, видей в тайне, воздаст тебе яве. Коли Господь дає заповідь про піст, Він дуже строго підкреслює, що піст не можна зв'язувати з лицемір'ям, тобто показувати його перед людьми. Усіляко підкреслювати, що я пощуся, що я утримуюся від їжі. Якщо ми так говоримо, каже Христос, то вже люди вас похвалять, скажуть, ну молодець, постник, утримуєшся. Але це земна нагорода. А будь-яка земна нагорода – це є прах і попіл, могильний тлін. І тоді людина втрачає небесну нагороду. Далі Христос каже, все треба робити в тайні. І твій Отець Небесний, коли побачить, що ти несеш піст в тайні, то тебе нагородить. Ось. Тому це перший момент, ніякого лицемір'я. Ти бережеш піст, утримуєшся від їжі, знає, знаєш ти, знає це Бог. Звісно, утримання від їжі – це тільки початок, це перша сходинка. А що ж у пості найсерйозніше? Що сховане за утриманням від їжі? Що сховане за постом? А сховано там суд і милість. Тобто, коли людина поститься, насправді, вона повинна бути дуже уважною в осудженні ближніх, повністю утримуватися від осудження ближніх. Якщо ти побачив чиєсь падіння або гріх, покрий його молитвою, покрий мовчанням, не розповсюджуй далі. Не кажи, що согрішила людина та до пекла готова. Ні, не кажи так. І це і буде твій піст. Помолися за цю людину, і це і буде праведний суд. Бо ж ти не суддя. Твоє діло, побачивши в людині падіння, сказати, якщо я бачу це, це падіння мені зрозуміле, значить і моя душа так само може впасти, бо ж я бачу подібне. Моя душа розуміється на цьому. Милість Божа, що Бог утримує мене від такого гріха. Слава Богу! А цю людину, Господи, помилуй.
Ну і милість – це коли людина починає милувати оточуючих. Милість буває різна, буває духовна, помолись, пробач, допоможи. Буває фізична, якщо маєш, поділися фінансово або чим іншим. Тому справжній піст – суд і милість. Це наше добре, щире, просто людське відношення до ближніх наших. І це й називається справжній християнський піст. Тому якщо ми тільки зводимо піст до утримання від їжі, та ще й про це, вибачте, потякаємо направо і наліво, і всі про це знають, задарма ми постимося, і ніякої користі нам від цього не буде. А якщо ми утримуємося від їжі таємно, так як церква то велить нам, якщо ми милосердні, якщо милість та суд справедливі у нас, оце і є справжній піст, до якого Христос нас і закликає. Господи, поможи нам вірно та правильно поприще поста проходити. Благослови усіх нас.